Та треба було відразу вже казати, що тут просто. Та я порадив би це скоріше робити, не затримуватися. Скоріше просто беріть, приходьте, телефонуйте до нас і записуйтесь на співбесіду. Не боріться з цим. Ми, до речі, закінчуємо е, ремонт е, в новому офісі, тому welcome, всім раді. Я віддам це Ані Васильєвій. Бо перед цим, як ми прийшли знімати цей ролик, вона була в поганому настрої. Тому все для своєї команди, щоб було завжди в гарному настрої. Бабушка, я вже не ріелтор, я займаюся рекламою. Реклама — це як е, оце по телевізору, де аптека, там про таблетки. Ну, от приблизно те ж саме, тільки про нерухомість. Е, Ці три речі, вони не зовсім є е, речі, бо це є люди, це є кава і гарний настрій, гумор. Це все про Прометей. Знято.